шістдесят. По двенадцать берете.
Так, так. шістдесят, так?
Да.
шістдесят гривень. Раз, два, три, чотири, шість зошитів. Син вже йде до четвертого класу. Настрій бойовий. Школа майже повноцінна, ми на змішаній формі навчаємось. Канцелярія також купуємо за потреби. Тобто там зараз дефіциту немає, все є в магазині в вільному доступі. То пішли зараз, от перед першим вересня прикупили там зошитів так, щоб було на перший час. Там, ну, гривень на п'ятсот накупили всякого, до, там, додали, чого не вистачало, що витратилося. А далі будемо дивитися за потреби. Як будуть закінчуватися розхідні матеріали, то будемо докупати.
Зошити от пяти гривен. Найдорожче на девяносто шесть листов.
Яку ціну?
Они по сорок гривен.
По сорок. А щодні- щоденники, щоденники.
Щоденники по двести гривен.
двісті – це найдорожче.
двести самые дорогие, средние сто и вот самые дешевые по пятьдесят гривен.
Ну вот смотрите, больше всего, допустим, берут вот такие вот тетради.
Скільки коштує?
шесть гривен штучка. четыреста пятьдесят, пятьсот.
Рідко беруть, так?
Ну, в основном, да, редко. В основном берут подешевле.
А які покажіть подешевше?
Ну, вот, допустим, смотрите, двести, двести гривен, триста гривен, двести гривен, двести по тридцать пять гривен и по пятьдесят. Ну, денег нет, это естественно, как бы вечная проблема. И работы толком нет.
Майже до тисячі це ще недорогий портфель, бо так дві-три тисячі рюкзак хороший, щоб купити. Пенал також був і за триста, і за чотириста гривень, але це не означає, що він буде якісний. Бо купила в першому класі за триста, розлетівся через місяць і купила потім за сімдесят, попростіше, і йому хай би що. Тому, а в цьому році щоденник також брали недорогий за тридцять гривень. Ціни, ну, вищі стали, звісно, майже, напевно, в два рази. Канцелярія також, зошити зараз ось по п'ятнадцять гривень ми купляли, то не є дешево. Один зошит, там дванадцять аркушів. Тому десять, п'ять було раніше, можна було за два і за три купити там в першому класі.
Под шумок бери все, что надо.
Ми в школі лише там частину часу проводимо, то форма вже також пом'якшена, ну така, притримуємося ділового стилю, але не, не потрібно там брюки, піджак, галстук, і, ну, краватка. А, тому більш так темні джинси можна купити, поло, футболку, і в школі було дуже тепло. Теплі речі не були потрібні, в цьому році, я думаю, також не будуть потрібні.
Просто ну, хочеться більш е, розмовляти з друзями, з друзями не через телефон, а у в реальному, так.
В реальному житті.
Дай, ну дай, дай, дай. Спасибо тебе. Да, ты моя умничка.
Ніяких змін немає, все як по стандарту у нас було, так і йде. Батькам необхідно, щоб діти мали зошити для роботи, першачки, ну взагалі початкова школа з першого по третій клас, це коса лінія з допоміжною лінією, це зошитки з математики, вони повинні бути в клітинку і на дванадцять аркушів. Дуже товсті не потрібно, тому що дітки не всі пишуть, як би хотілося нам одразу з першого вересня, пізніше це вже налаштовується. От, і, ну, і олівці кольорові, фарби, альбоми, ручки, прості олівці. Ми не можемо сказати, що от купіть оце, оце, оце. Ми рекомендуємо. А вже батьки дивляться за своїм статком, як вони можуть це собі дозволити, чи менш, більш. От. Але ж стандарти не міняються.
І зошити в школі купляються пропис, ну, як прописи, то закуповується не весь клас. В цьому році десь, здається, триста п'ятдесят гривень комплект, там математика, англійська і ще щось. То багато що вдома. Тим паче малювання, праця, такі предмети, вони, вони на дистанційне виносяться. Тому ми вдома знаходимося в цей час. То не треба і це і таскати з собою, ці дошечки, якісь там нарукавники, фартухи, якщо це фарби.
Діагностувальні роботи перевірні оці ми виконуємо в зошитках. Ми, ну, щоб не турбувати зайвий раз батьків, ми закуповуємо одного зразку, однакові, для письма, для математики, і вони у нас зберігаються обов'язково в школі. До воєнні часи ми могли собі дозволити замовляти єдиного зразку щоденнички, де було занесено правила поведінки, герб школи був, телефон адміністрації, таке все, вся інформація. Зараз ми не можемо таке собі дозволити і тому закуповуємо щоденники самостійно. Принаймні, мої батьки класу закупили одного зразку. Це недорогенькі, по сорок гривень.
Самі вимоги вони не змінилися, тільки форма навчання змінилася, до якої ми вже починаємо звикати, ну, пристосовуватися ми повинні, тому що час такий. А всі вимоги вони лишилися такими самими. Тому не впливають вони стільки. Десь може і полегшення якісь стосовно от шкільної форми, її вже як шкільної форми не існує. Ми дотримуємось, ну як просимо, щоб дітки більш-менш виглядали пристойно, да, там діловий стиль, от, а, стандартно, що форма, ми не вимагаємо такого. Ні в якому разі ми підручники не закуповуємо, ми забезпечені, у нас бібліотека є, де всі підручники зберігаються і потім видаються своєчасно. От наразі у мене вже всі дітки класу забезпечені.